Кілька років тому дізнався, що неправильно бігаю. Недавно дізнався, що неправильно ходжу. Причина – сучасне взуття. Як наслідок, закручені пальці, росте кісточка, болять коліна і у попереку. Блін, я хоч в носі правильно колупаюсь. Тому сьогодні визначимо, хто винен, що робити і де купити правильне взуття за невеликі гроші. По-перше, дисклеймер, я не лікар. Всі дослідження я брав із відкритих джерел, тому сприймайте всю інформацію теж трошки скептично, яку я вам сьогодні розповім. Наша ступня – складний механізм, який еволюціонував багато сотень тисяч років. Механізм зараз нормально не працює. Причина в сучасному взутті. Ходіння в сучасному взутті – це як носіння гіпсу. Хто колись носив, той зрозуміє. Сучасне взуття побудоване так, що воно зжимає нашу ногу з усіх сторін. Ті механізми, які б мали працювати, в сучасному взутті не працюють. Носок в сучасному взутті звужений, підошва пінка з амортизацією, і також по центру взуття в нас є підтримка цієї арки. Причому люди вірять в те, що якщо ходити в взутті без цієї арки, то в людини виникне плоскостопість. Але так як таке взуття з усіх сторін підтримує нашу ногу, тримає її в таких тисках, то всі механізми, які мають працювати в цій ступні, не працюють. Наша ступня має бути гарним амортизатором і працювати самостійно. М'язи мають працювати, всі оці сухожилля. Що ж зробити, щоб позбутися цього поганого впливу сучасного взуття? Самий кращий варіант – це ходити босим. Але я не впевнений, що багато людей вас зрозуміє і вам буде комфортно це робити. Тим більше у нас клімат такий не, не те, щоб завжди теплий, то зимою не дуже буде зручно. Всі на вас будуть дивитися як на психа і може заберуть кудись санітари. Другий кращий варіант – це носіння barefoot шузів, босоного взуття. За кордоном ця тема постійно розвивається, це взуття стає все більш популярним, в українському просто я не помічав обговорення цього питання. До чого призводить носіння босоного barefoot взуття? По-перше, тому що ви починаєте ходити по-іншому, відсутність пінки у вас під ногою, амортизації, не дасть вам можливість ходити по-старому. Ви вже не зможете вставати на п'ятку, а особливо бігати. Спробуйте пробігти босим, ви не будете приземлятися на п'ятку, ви будете намагатися приземлитися на носок. Тому так те саме відбувається і з босоногим цим barefoot взуттям. Ви будете старатися встати більше на передню частину стопи, а не на п'ятку. В іншому варіанті у вас буде боліти п'ятка дуже швидко.
Тому що ви починаєте по-іншому ходити, старатись стати на передню частину ноги, ну потім ви звикнете. Вам треба далі ногу виносити назад, коли ви йдете. У вас качаються литки, також сідниці, і це лише від того, що ви поміняли взуття. Також має вирівнюватись постать, осанка, зменшуватись біль у колінах і у попереку. Ви більш правильно тримаєте своє тіло. Де взяти таке взуття? Самі відомі бренди зарубіжні — це Vivo і Xero Shoes. Доволі дорогі бренди, звичайні кроси там коштують від ста баксів. Самий дешевий варіант, який можна там купити, це за п'ятдесят доларів сандалі. Але нам на допомогу приходить Китай. Якщо пошукати на AliExpress, то можна знайти босоноге взуття. Я собі придбав пару екземплярів. Одні з них це літні тапочки. Видно, що тут широка передня частина. Найдовша точка — це великий палець, а не центр десь ноги, як в звичайному взутті. Дуже тонка підошва, і вони дуже гнучкі, гнуться в будь-яку сторону. Experience найближчий до того, майже як босим ходити. Але якийсь захист є, резина. Турботливі китайці кладуть устілку з великою такою пінкою, для того, щоб різко не переходити свою нетреновану ногу тортурам цього босоного взуття, то можна використовувати устілку. Коли ви вже трошки звикнете, то її краще викинути. Бо ця устілка тут пінка і вона товща на п'ятці. А тут взагалі підошва тоненька. Ну, це було не перше босоноге взуття, я купив. Перше я купив собі зимове взуття. Доволі зручне взуття, і перше, що мені здалось, коли я його одягнув, що воно дуже широке на нозі виглядало, що воно прям капець яке широке ласт. І таке саме відчуття було для ноги. Пару місяців я в ньому походив, і нога вже до цього звикла, так звикла, що свободна, вільна вона всередині. Коли я зараз намагаюся вдягти звичайне взуття, також бачимо, що великий палець торчить вперед. В мене таке відчуття, що пальці там зжали, я не знаю, стягують спеціально. Дуже незручно. Це взуття хоч трошки і менш гнучке, але все одно воно доволі м'яке. Спочатку я боявся, що воно буде сильно мокнути в наших умовах, але в принципі оцей бортик, який тут по краям, це не підошва, це просто резиновий бортик. Він непогано тримає воду. Звісно, по калюжам в ньому сильно не походиш. Звичайно, воду він нормально тримає, цей бортик резиновий. Ну і в них доволі тепло зимою. Ну ці я навіть не помив. Фу, що це собаче чи що?
По поводу купівлі цього взуття на Аліекспресі. Залишу в описі під цим відео посилання на магазини, де я брав це взуття. Моя порада: дотримуйтесь тих порад, дивіться на ту розмірну сітку, яка є на сторінках цих виробників. Коли я брав зимове взуття, то мені табличка там показала, що мені треба взяти сорок сьомий розмір. Стандартно я беру сорок четвертий розмір, а тут мені розмірна сітка порадила сорок сьомий взяти. Я взяв і довго сумнівався, думав, може воно сильно велике буде. Але коли приїхав, поміряв, одразу здавалось дуже великим на нозі і дуже просторим. Але потім, коли нога звикла, вже до вузького не можу перейти. Це взуття я взяв сорок четвертого розміру, хоча сайт виробника для моєї довжини двісті вісімдесят п'ять міліметрів стопи, а не те, що ви подумали, радив взяти сорок п'ятий розмір. В принципі, якби я до цього не ходив уже в тих зимніх, і моя нога не звикла до широкого, то ці б мені були нормально тапки. Але я вже трохи походив і нога, так скажемо, розносилась, то через деякий час в мене вже трошки палець великий втомлюється в цьому, недостатньо ширини. Тому я ці виставив на продаж на OLX, ну один раз я в них походив, а собі замовив такі самі, тільки сорок п'ятого розміру, так як радить виробник. Товари з Аліекспреса їдуть доволі швидко, особливо коли там написано зеленим кольором про доставку. Товари їдуть через нову пошту і доставка відбувається дуже швидко, там півтора-два тижні. Тому, якщо ви хочете спробувати, заходите в опис відео, там є посилання. Ну і ще одна порада. Не спішіть супер різко переходити на босоноге взуття. Не треба тоді, коли ви його купили, одразу починати там бігти марафон чи ходити тільки у ньому. Робіть це поступово. Ваша нога не звикла до такого, до таких навантажень. Їй потрібно поступово наростити ті м'язи. Ви, якщо йдете в спортзал і хочете піднімати штангу, ви не тягаєте там зразу сто вісімдесят кілограм, чи скільки, я не знаю, ніколи не тягав штангу. Дайте своїй нозі час для адаптації. Робіть це поступово. І тоді все буде гаразд. Всім удачі!